Згадки про Будапештський меморандум набили українцям оскомину. А даремно. Хтось говорить, що це всього лише меморандум. Але ж там є зобов'язання і стоять підписи глав держав, зокрема США та Великої Британії. Хтось говорить, що там нема конкретних гарантій, але ж там могло не бути і того, що є. Зокрема, там є дуже важливі для нас умови, те, що держави зобов'язувались не робити. І мова зараз не про те, що РФ зобов'язувалась поважати територіальну цілісність України, а врешті викинула свій підпис на помийку. І не про те, що Сполучені Штати не відреагували на це належним чином. Мова про інший пункт. Пункт 3 Будапештського меморандуму, який США порушила своїми діями у лютому 2025 року. Читаємо. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акту НБСЄ утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Нехтуючи цим пунктом, 12 лютого 2025 року Сполучені Штати почали здійснювати на Україну економічний тиск, спрямований на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, а саме контроль над українськими надрами. Нагадаю, що права України, притаманні її суверенітету, включають володіння і керування надрами без втручання зовнішніх сил. Це, зокрема, зазначено і у Декларації про державний суверенітет України 1990 року. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовуються з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Підґрунтя цього тиску закладалось ще раніше, з перших тижнів президентства Трампа. 5 лютого Трамп сказав: «Ми очікуємо укласти угоду з Україною, щоб забезпечити те, що ми їм даємо, з допомогою їхніх рідкісноземельних елементів та іншого».
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
А вже 12 лютого міністр фінансів США Скотт Бессент привіз в Україну пілотний проект угоди про корисні копалини. Отже, почався безпосередній тиск, оформлений у договір, де у України вимагають віддати частину її суверенітету. 20 лютого угода про корисні копалини. Радник Трампа поставив ультиматум України. Але вже через 2 дні, 22 лютого, США та Україна наближаються до підписання угоди, яка передасть США права на видобуток українських корисних копалин. Ця домовленість є ключовою умовою адміністрації Трампа в обмін на військову допомогу Україні. А ще через 4 дні, 26 лютого, українці побачили повний текст угоди про копалини між Україною та США. Тут слід наголосити, що США не просто хочуть купувати наші ресурси або стояти першими у черзі на їх купівлю. Вони хочуть володіти ними. У тексті угоди про копалини між Україною та США читаємо таке. Уряди України та Сполучених Штатів Америки з метою досягнення тривалого миру в Україні мають намір створити інвестиційний фонд відбудови, створивши партнерство у фонді через спільну власність, яка буде далі визначена угодою про фонд. І далі. Уряд України вноситиме до фонду 50% усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації усіх відповідних природно-ресурсних активів, що є у державній власності України, визначених як родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та інших видобувних матеріалів та інша інфраструктура, відповідні до природно-ресурсних активів. Отже, цей фонд буде спільною власністю України та США. Україна зобов'язана включити до фонду всі свої видобуті корисні копалини та інфраструктуру, і половина належатиме США. От така от хитра схема, якщо не сказати хитро. Насправді зараз вони намагаються прокрутити той самий пірует, який зробили на початку 90-х. Читаємо. Голос Америки, 23 лютого 2025 року. Міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі Fox News визнав, що угода не включає військові гарантії. Однак зазначив, що угода містить непрямі гарантії, що якщо Сполучені Штати інвестуватимуть суттєво в економічне майбутнє, я називаю це економічні безпекові гарантії.
Тепер рухаємось назад у часі. Вашингтон Пост, 7 травня 1992 року. Стаття під заголовком «Україна погоджується ліквідувати ядерну зброю». Представники адміністрації заявили, що Кравчуку не було надано жодних гарантій безпеки України від США, але йому сказали, що найкращими гарантіями безпеки буде повна інтеграція України у світову економіку та західні економічні та політичні інститути. Коротше кажучи, віддайте ядерну зброю, віддайте надра, а те, що ми на вас заробимо, гарантуватиме вашу безпеку. Ага, повірили. Ці американські дядьки не змінюються. Головне, щоб змінювались ми. Дехто у нас говорить, а що ви хочете, США сильні, роблять, що їм вигідно. Якби це були бізнес-переговори або переговори з якоюсь іншою рядовою державою, з цим би можна було погодитись. Але ситуація з Україною особлива. На цьому дрібному для себе рівні США можуть виграти, але на довготривалу перспективу у питанні своєї власної національної безпеки вони програють. Україна – це країна, яка віддала ядерну зброю. Зброю, завдяки якій сьогоднішньої війни, скоріше за все, не було б. США прагнули роззброїти Україну, бо вважали своєю екзистенційною загрозою ядерний арсенал України, націлений у сторону США з часів СРСР. Тоді вони добилися свого, і для них це був дійсно виграш. Але тепер вони хочуть переграти самі себе. Будапештський меморандум насправді називається «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї». Серед трьох країн-гарантів – США, Велика Британія та РФ – одна пішла війною на Україну, а друга чинить економічний шантаж. РФ та США порушили зобов'язання. Зараз у світі, крім США та РФ, ядерною зброєю офіційно володіє щонайменше 6 держав. Чи захочуть вони хоч колись роззброїтись під гарантії США? Хіба що для самознищення. Чи захоче ще якась країна у світі заволодіти ядерною зброєю для власної безпеки? Звичайно, захоче. Чи є серед тих країн, які вже володіють зброєю або хочуть нею володіти, потенційні вороги США? Так, є. Отже, США, шантажуючи Україну, збільшують кількість ядерних боєголовок, направлених у свою сторону. Чітка залежність. Проблема національної безпеки на десятиліття. І все це заради 500 мільярдів, які складають лише тижневий ВВП або 1,9% від річного ВВП найпотужнішої економіки світу – США.
Насправді ж це одна з небагатьох наших сильних позицій у переговорах зі Сполученими Штатами. Чи зможе хтось її реалізувати – велике питання. Будемо читати документи уважніше. Для підтримки каналу підписуйтесь на спонсорство. Для спонсорів доступні особливі відео. До зустрічі!